Вітаю, друзі! шістнадцяте квітня двадцять третього року. Вся Лохвицька громада, так як і весь православний та греко-католицький світ, святкують Великдень. Ми прийшли дізнатися, що війшло до Великоднього кошика та чому саме тут вони святкують. Надо сказати ще, що погода взагалі не радує нічим, але людей досить багато.
На нас погляне Божа Мати, радіючи святих небес, збираймось, люди, всі співати. Христос воскрес, Христос воскрес, збираймось, люди, всі співати. Христос воскрес, Христос воскрес, радійте всі дорослі діти. Христос воскрес, Христос воскрес, кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. Збираймось, люди, всі співати. Христос воскрес, Христос воскрес, збираймось, люди, всі співати. Христос воскрес, Христос воскрес, радійте всі дорослі діти. Христос воскрес, Христос воскрес, кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес!
Несе обід усіх на світі.
А ваше то добре знімав. Отак. Отак.
Христос
Христос!
Воістину воскрес.
воскрес.
Вирішили ми сюди усім складом своїм будуть біля Православної української церкви. Ми так думаємо, що в надії було тут місто виділення, рішення приймалося. Може, таки побудують ту церкву, дай Бог.
Скажіть, будь ласка, чого саме ця церква? Там в центрі теж є ще одна.
Або годин, <laughs> бо годин.
Понятно, дякую.
А нам сюди ближче, зручніше.
Дякую вам.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Скажіть, а чого ви ходите в цю церкву, а не ту, що там в центрі?
Ми ж українці і, і прославляємо свою Україну, і дбаємо про те, щоб була перемога, молимо Бога за наших захисників, щоб вони перемогли. І стараємося.
Скажіть, що цього року до Великоднього кошика ввійшло?
Що й завжди.
Так?
Пасочка, ковбасочка, сирочок.
Те, що в минулому році, чи більше?
Ні, не більше. Дуже дорого.
Скажіть, що до великоднього кошика вийшло в цьому році? Багато? Більше, ніж в тому році, чи ні? Чого? Ну не менше точно.
Ну, старалися.
Ковбаска, ковбаска, пиріжечки, пасочки.
Пиріжечки, пасочка, яєчко. Стандарт.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що вийшло до великоднього кошика цього року? Біль... О! О, я зрозумів, там було найсмачніше. Ковбаска.
Так.
Зрозуміло, спиртне.
Ні, немає.
Нема? Не святили?
Ні.
Зрозуміло. А чому, скажіть, будь ласка, саме сюди, а не поряд?
Я навіть е, вже так склалося.
Вже так склалося?
Вже так склалося.
Ви постійно ходите до Всеволода?
Ні, не постійно це, ну, раніше так воно, ну, я ж кажу, так складалося, жила я в центрі раніше, і так воно виходило, що раніше було туди.
Перш. Угу. Угу.
Бо я рахувала, що Бог один, і якось не придавала значення, значення церкви.
Угу. Угу.
Але зараз так як склалося, вже більше я туди ніколи.
Угу. Прийшло інше бачення, так?
Інше бачення зовсім.
Да? Угу.
Тому, тому так. Тому будемо тепер ходити до української церкви, будемо віддавати належне нашим воїнам. Дякуємо за можливість посвятити пасочку і святкувати.
<laughs> Дякую вам, приємних свят.
Дякую.
Всього добре. Що цього року увійшло до великоднього кошика? Більше-менше, ні?
Ну, так само, як було, так однаково.
В тому році. Нічого нового, да?
Ну, нічого нового.
А що нове?
Тільки що в українську церкву пішли, ото й нове.
А, а ви ходили там того року, да?
Раніше тут не ходила я, до, взагалі не ходила.
Угу.
Та ми всі ж туди
Два роки
Да, в
ходили.
раніше ходила, а потім,
центрі.
Кожне, я там живу, живу недалеко біля церкви, то
як війна почалася, тоді не ходила.
Угу.
стояли сюди аж, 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 аж до фіноділу стояли люди, а сьогодні не було так.
Угу. Просто я чую оце звуки, ці колоколи із цієї церкви звучать.
Да, да, да.
О, а що їхали людей майже нема там.
Немає, тільки кругом, то раніше ж було, я ж говорю, аж туди, аж отак, стояли на дорозі.
Угу.
Зараз кругом церкви небагато. Кругом церкви тільки люди. Я кажу, такий гарний батюшка, чого йому не перейти? Всі ми до нього привикли, гарний був би такий, усміхнений завжди, і, ну такий, положительний, як сказати.
І сам же з Західної України, не, не з Донбаса.
Чого він не може перейти? Чого він не хоче?
А він не хоче.
Наскільки зобов'язаний, ну, мабуть, же ж не хоче.
Що війшло до великоднього кошика цього року? Більше-менше?
Традиційно.
Традиційно.
Дорівнює.
Добре, гарних свят.
О, тепер пішов.
Ні, вас вже не дуже замічати.
О, а ви, а ваше, а ваше трохи. Та як, щоб добре так знімав. А як інакше?
Воістину воскрес.
З Пасхою вас, з Великоднем.
Дякую. Дякую. Дякую навзаєм. Скажіть, будь ласка, минулого року, я так розумію, було трошки менше людей. Сьогодні я бачу, що це майже, ну, майже весь парк займають люди, які прийшли помолитися і посвятити Пасху.
Це сьогодні, ну вчора, щоб ви розуміли, було втричі ще більше, ніж сьогодні.
Сьогодні можливо, трошки дощ заважає.
Біля церкви сьогодні було дуже багато, дуже багато. Що вулиці всі були зайняті.
Угу.
Що вчора, що сьогодні. І я дякую Богові, і дякую нашим захисникам, і маємо за них молитися в сьогоднішній день, світло Христового Воскресіння, щоб в дійсності Господь Бог Воскреслий нам послав ту перемогу над тим супротивником, видимим і невидимим, щоб ми в дійсності відчули ту перемогу, бо якщо буде перемога, тоді вже і мир буде між усіма нами.
Отже, ви їздили на передову, ви возили допомогу нашим воїнам. Які настрої в хлопців? У вас є якесь бачення цього?
М-м. Хлопці на позитиві, але їм потрібна підтримка, підтримка най... насамперед психологічна, щоб з ними говорити, чимось розрадити, щось підказати, от що, що вони більшого якраз потребують, бо там дуже важко і, ну, слів від побаченого, ну, це неможливо передати ні на камеру, ні на словах. Цього, ну, немає такого навіть слів підібрати, те, що знищено усі населені пункти, для життя нема. Але одне є но, які що ще лишилися, чекають руський мір.
Угу.
Є і такі. То про що ми можемо говорити подальше від війни? Що відбувається тут набагато більше, якщо там їх чекають. Але настрій має бути лише на всі сто ідеальний, підтримка хлопців і перемога за нами. Христос воскрес і воскресне Україна.
Дякую вам.
Однозначно. Інакше не може, дороги нема.
Так, дякую вам.
Так що з святом вас і Великоднем.
Дякую, дякую. Чого саме ця церква? Чого саме сюди, до цього батюшки?
Петро Михайлович.
Ну, Анатолія Павловича зрозуміло, це представник партії патріотичної, найстарішої в Україні. Але от скажіть, будь ласка, ви чого саме в цю <laughs> церкву?
Ну, е, я хочу сказати, що До цієї церкви це прихильник я не сьогоднішнього дня, не вчорашнього дня, а це було свідомий вибір ще дуже-дуже давно.
Можна цю, яка дзвонить зараз? Що відбувається? Це не перший раз тут.
Це не перший раз, ну перший раз в парку, але не перший раз у Православній церкві України.
Кожній людині доведеться зробити свій вибір, той, який у нього всередині. Кожна людина чітко вона повинна дати відповідь, чи вона дійсно справжній українець. Як особисто про мене, в Україні повинна бути своя українська мова, своя українська культура і своя українська церква.
Дивлюся, що е, навіть представники е, самооборони, вони тут всі практично прийшли.
А це ж вам знову ж така відповідь, що ця війна загострила дуже багато чого і реально чітко розмежовує. Я думаю, що люди, які зараз зброєю в руках намагаються хоча б не тільки, ми зараз не говоримо за тих, що дійсно захищають. Я думаю, тільки буде найменша можливість, треба буде про це питати саме в них, наскільки вони відчувають, яка церква дійсно їм рідніша. А щодо, щодо цього дня, закликаю всіх до порозуміння, до миру і до дуже великої надії на те, що ця війна закінчиться і кожен захисник повернеться додому живий і здоровий до своїх сім'ї.
Дякую. М.
Дякую.